Ой, хто хто по сусідству зі мною живе, той отримає казку про себе. Казка, яку я склала для сусіда. Слухайте. Якось на прогулянці зустрілися троє весняних друзів – весняник, звірюшник та лісовий друг. Весняник, який вмів помічати дивовижне у простих речах, натрапивши на пухкеньку малинову кульку, що звисала з дерева, вигукнув: «Погляньте, який чудовий човен!» Із дерева зістрибнув звірюшник. Він розсміявся. Ха-ха, човен! Та ні, це ж дискокуля! Уявляєш, як під неї можна танцювати вечорами? Тиць, тиць, тиць! Мудрий лісовий друг і собі підійшов, роздивляючись з усіх боків малинову кульку. Це не човен і не дискокуля. Це великоднє яйце, його треба висиджувати. Раптом з-за кущів з'явився хлопчик, який чув розмову весняних героїв. Ви що, хлопці, це ж малинка, це ягода, її посадила моя бабуся з дідусем, її треба їсти.
Ням-ням.
Хлопчик розділив стиглу ягідку на три частини і простягнув своїм лісовим друзям. Весняник, звірюшник та лісовий друг скуштували її.
Ням-ням. О.
Ммм, яка ж це смакота! Цю смакоту не так просто виростити, пояснив хлопчик. Мої бабуся з дідусем довго працювали, і землю обробляли, і поливали щодня, і від бур'янів захищали, щоб таки були смачні ягоди. Весняник, натхнений цією розповіддю, вигукнув: «Звірюшнику, лісовий друже, давайте теж допоможемо. Будемо поливати врожай, а ще, думаю, можна пісні співати, щоб ягоди краще росли, а звірюшник буде танцювати навколо кущів, відлякуючи шкідників». Лісовий друг додав: «А я буду розповідати їм добрі історії, щоб малинка була ще солодшою».
Let's go.
Так лісові друзі зрозуміли, що справжня радість не лише в тому, щоб споживати плоди, а й у тому, щоб докладати зусиль для їхнього зростання. І з того дня вони частенько приходили на город, допомагаючи бабусі з дідусем виростити не один смачний кущ малини.